Самий величезний привіт! Запрошую вас на розпродаж у магазин Сінсей. Ми сьогодні подивимося, які ціни на одяг. Подивимося чоловічий, ну тут трішки чоловічого, в основному усі йдуть більша частина жіночого одягу. Ну, нас зустрічає ось такий манекен, сведрик з таким бантиком. Так, ціну треба, мабуть, шукати, да? <laughs> Ось тут ціна, зараз скажу вам, зі знижкою 459 гривень. Ціни до 50, не 50, а до 50% знижки. І ось ця спідничка 459. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. До речі, зараз оце все для макіяжу. Ну, коротше, жіночі штучки всіякі, також зі знижкою. Навіть 60%. Ось такий набір 79 гривень. Такий також в акції набір сет 289. Мейкап браші, але все так гарно запечатано, красиво. 359. Ось такий набір 149 гривень. Добре, давайте по одягу. Ну, як я завжди говорю, горошок ніколи з моди не виходить, бачу. Не знаю, мабуть, скільки людство буде, стільки буде ще горошок. В моді 219 гривень така кофтина. Біленька, 289 сорочка. Ось така блуза 129 гривень. Тут знижка взагалі 70%. Така кофтина 289 гривень, чорненька. І тут я знайшов спідничку горошок. Вона на резинці 289 гривень зі знижкою 50%. Звичайно, є щось і з нової колекції. Тут я ще знайшов дрібонький-дрібонький горошок. Ціна такої зараз скажу вам. Так, ну а це точно можу сказати, що розпродають святкову таку колекцію на новорічне паті. Було досить доречно. Ну, можна також куди? Ну, в бар. <laughs> Куди він все время хотів? Ну, в бар, пам'ятаєте, любов і голубі. 209 гривень зараз розпродажу така спідниця. А також можна сказати, що новорічні такі штани. До речі, дуже модні ось такі батальні. Це як штани-спідниця, мабуть, тому що дуже широка штанина. 399 гривень зі знижкою 50%.
Так, ось такий піджачок 519 гривень з паєточками. Класична спідниця 219 гривень. Хочу сказати, що непогана ціна. Також знижка 50%. Офісний такий стиль. Так, ну це також все новорічне, можна сказати, 99 гривень. Добре, ходіть подивимось, що там ще є цікаве. Я, здається, показував цю колекцію перед Новим роком. Клатчі. Є такі чорні і є темно-темно. Ой, чорні і сірі. 459. Так, сукня 349. А джинси, це, мабуть, з нової колекції, я не бачив. Якщо придивитись, бачите, мерехтять стрази. Мерехтять. 799 гривень. Під стіючку гольфи. Це, мабуть, також, не знаю, можна, в принципі, вже розпродажу ставити. Так, але розпродажа на все ось таке новорічне, святкове 289 гривень. Ось така спідниця з паєтками. І ось дивіться, як буде виглядати, мати вигляд та дивитися на людині. Ну, в нашому випадку на манекені. А ось такі самі схожі, бачите, 289 гривень зі знижкою. А ці чомусь без знижки з люрексовою ниткою. І є ще ось в такому кольорі, також 289. У нас такі зими, знаєте, <laughs> що не знаю, чи хтось купував зимові гольфи 459 гривень. Зими морозів немає. На днях передають взагалі плюс 8 знову. Досить непоганий, дивіться, такий святковий на стієчку зі сніжинками. Гарний колір, ніжний. 459. Ще один теж цікавий зі знижкою. Лише 99 гривень. Ось такі рукавиці. Можна закривати пальчики, можна відкритими носити. Ну, я вважаю, якщо знижки нема, 339 — це нова колекція. А ось там, де знижка, це вже розпродаж минулих колекцій. 269 леопардова. А є ще дешевші рукавиці 49 гривень, також зі знижкою, але всі чорні. В'язані, гачковані, чи як правильно, да? В'язана шапка 79 гривень. Чорна також залишилась в чорних кольорах.
Так, джинси. Це у нас скінні, якщо я не помиляюсь, завужені, да. І бачите, як вони блищать. До речі, можна носити цілу зиму. Ще ж будуть якісь свята, правда? Ну, вони дійсно на вигляд такі святкові. По-багатому 359 гривень зі знижкою 50%. Не знаю, чи це новинка, чи це стара колекція, 239 гривень. Дивіться, бери не хочу. Так, джинси ось такі на резинці. Ой, це спідниця. Спідниця джинсова на резинці. Ціна зі знижкою, зараз вам скажу. 289 гривень. Червона. 289 також. Біла сорочка зі знижкою 50%, 169 гривень. Так, 599 гривень, не знаю, чому без знижки немає. А оцей також був 599, а зараз 399. Ні, він ще дорожчий був. Він був ще дорожчий. З бамбулетками. Майку, тут точніше футболку, взагалі можна взяти за 79 гривень, навіть вдома ходити. Я гадаю, що куртки, пуховики вже всі скупилися. 999 гривень ось така куртка, трішки довша, що ж закриває попі. А цінника не бачу, на жаль. Зірваний цінник. Так, ось такі світлі, дуже красиві, мені подобаються. Біжеві. Вони якісь такі, я не знаю, дуже, здається, такі зручні. Так, дублянки також <laughs> цінники знижені, зірвані. Як вгадати ціну? 899 гривень. Ось така куртка. Досить також непогана. Так, я взяв саму маленьку есочка. Ось такий вигляд в неї. Так, і ось таку взяли дівчата міряти у підсобку. Ой, у підсобку, у цю. <laughs> Примірочну. 899 гривень. Закриває попі. Так, і це ж така сама, да? Це чорна є і ось є біжева. Точнісінько така сама також. Просто це трішки більший розмір висить. І ось такі ще я знайшов. Вони також зі знижкою. Бачите, тут хоч зірваний, сама етикетка зірвана, але цінник переклеєний. 799 гривень. От мені не подобається, бачите, коли на ось таких закльопках Печально, сумно, ще є чорна. Але вони якісь як, ну дійсно як чоловік, на вигляд як чоловічі, ці прямі квадратні кишені. Щось схоже від талії та нижче на чоловічий пошив. Так, ось такі пуховики 699 гривень з каптуром. Також зі знижкою зараз вони 50%. Безрукавки 399 гривень. До речі, можна зараз весна зекономити і придбати ось таку безрукавку, ще в такому гарному кольорі, що закриває донизу всі ваші крижі. Так, ось така куртка. Ну, пальтішко таке, да? 1700 гривень без знижки. Це, мабуть, новинка. Так, тут класика, штани, і дивіться, кольорів тут ціла купа. Є чорні по 289 гривень. З кишенями. Цей колір дуже багатий. Усі на резинці. Досить зручно, якщо тортик з'їли чи салат доїли олів'є. 399 гривень. Ось такі темно-сині. Ось такі сирі класичні 239, також 50% знижки. А тут ще дивіться, які коричневі. Шоколадний колір, також резинка 399. Ну, це все також на розпродажі. Бачу, більша частина на розпродажі 289. І ось така 359. До речі, цей замок прикрашає саму кофту. Є трішки тканина грубша, ніж це, що я показував, 259. Леопардові також з моди, бачу, не виходить. 399 гривень. 169 гривень. Це штанята. Це все штанята.
Сукня у горошок 289 гривень. Як оце правильно називається? Накидка чи боліро, чи як вона правильно? Досить оригінальна така. Також на весну буде практична. Ціна такої накидочки, мабуть, новинка, да, 519 гривень. А що вони такий гарний рюкзачок повісили сюди? Треба десь його на видне місце. 519 гривень зі знижкою. Я ось сюди на світло хочу його показати вам. Дивіться, як він гарно зроблений. Ручка ось така плетена. І самі оці, ну, що на плечі вішаються. 519 гривень. Дуже оригінально зроблено, дійсно. Навіть піжаму двійку можна придбати зі знижкою 50%, 349, кофтина на довгий рукав і штанята. Домашні капці 219 гривень. Так, такі кімнатні тапці. Бачу також без знижки, але ціна 219 гривень. Бюджетна така ще ціна. До речі, такі всякі штучки в Сінсею також зараз зі знижками. 69 гривень набір спонжів. Дивіться, яка цікава скринька, така плеската, 169 гривень. Люстерко для маленької принцеси 99. Давайте подивимося ще швиденько на чоловіче, глаз, око своє кинемо. Шапки бачу 129 гривень, 159 гривень чоловічі. В залежності під який фасон. Піжами чоловічі також бачу зі знижками двійка, футболка і шорти 219 гривень. Ну, нема в нас зими, є 169, я без шапки ходжу. Якщо щось, якийсь вітер, то я капюшон, каптур вдіну та й все. 159 гривень. Лежать в мене шапки також без діла. Так, ось такі по 289 гривень зараз зі знижкою. 459. Ну і, звичайно ж, розпродають зимову колекцію сведер з оленем 459. І ось таку футболку можна придбати за 169 гривень.
Так, пряники. Пряники 169, знижка 50%. А Грінч вкрав, <laughs> хотів вкрасти Різдво. Вони трішки дорожчі йшли. 189 зараз зі знижкою. А ось така 129 гривень футболка. Дивіться, який бомбер чоловічий 1300 гривень. Оце великий просто розмір. Зимовий. Аж до самого низу. Хто дуже мерзне. Оця така красива також. Подобається мені така зелена фісташка. 999 гривень зі знижкою. Матеріал не пропускає, написано, що не пропускає вітер, воду, сніг. Ну і також чоловічі сорочки в розпродажі 289, це також знижка 50%. 209, це ще дешевше. Ой, я попробував. Вона така не дуже груба. Синтепону, мабуть, не дуже багато. Та, така, яка у нас зима. 1300 також зі знижкою. 499 без рукавки. І багато штанів на резинці. Подобаються мені штани на резинці. Що тралі-валі ваше поміститься, як щось переїли. Ну все, будемо закінчувати з вами наш похід у Сінсей. Економних вам покупок хочу побажати, як завжди. Нехай у вас все буде добре.